Дорогі друзі, колектив Світлого Радіо і всі партнери і слухачі, які долучаються до ефіру цієї радіостанції, ми всіх щиро вітаємо з ювілеєм двадцять років служіння в Україні. Це особливий час, багато благословень, це поширення Слова Божого, це дотик до серця людського, це благословення, яке приходить в кожну сім'ю. Ми щиро вітаємо вас і бажаємо вам великих Божих благословінь для того, щоб в ефірі звучало це вічне, авторитетне Слово Боже. двадцять років це може бути тільки добрий старт, але ми будемо молитися, і я закликаю всіх і підтримувати Світле Радіо для того, щоб в нашій Україні було багато світлих людей, які, долучаючись до ефіру, змінюються, тому що Слово Боже змінює, а колективу наснаги, сили, благословення проголошувати, бо праведний Господь.
Радіо Еммануїл.